Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Українська асоціація футболу з відомим світовим брендом спільно презентували новий комплект форми збірної України з футболу. Новий дизайн створено через переосмислення елементів герба Української Народної Республіки, який у 1918 році розробив художник і архітектор Василь Кричавський. Він узяв за основу тризуб князя Володимира Великого, а стилізований оливковий вінок навколо нього символізував миролюбність Української Народної Республіки, а виробник інтерпретував цей орнамент у сучасному графічному рішенні, щоб підкреслити спадкоємність української культури через покоління, а також силу, гідність і прагнення до свободи українського народу. Зазначається, що форма виготовлена з використанням інноваційної технології Клімакул Плюс, яка забезпечує збільшений комфорт і вентиляцію. У цій формі підопічні Сергія Реброва зіграють у вирішальних матчах кваліфікації до чемпіонату світу 2026 року 13 листопада проти Франції та 16 проти Ісландії. Перший млинець негливкий, мова про дебютний історичний на теренах держави чемпіонат України серед вікових груп зі стрибків на подвійному міні-батуті та всеукраїнські змагання серед вікових груп зі стрибків на подвійному батуті, які відбулися на базі спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури нашого міста і зібрали понад півсотні учасників, які представляли 7 команд країни. Перший млинець негливкий, мова про дебютний історичний на теренах держави чемпіонат України серед вікових груп зі стрибків на подвійному міні-батуті та всеукраїнські змагання серед вікових груп зі стрибків на подвійному міні-батуті, які відбулися на базі спортивного комплексу Придніпровської академії будівництва і архітектури нашого міста та зібрали понад півсотні учасників, які представляли 7 команд країни.
Ми довго йшли до цього кроку, і я вважаю, що це важливий крок на розвитку всього виду спорту. Тобто повноцінно у нас в країні розвивається весь наш вид спорту, як стрибки на батуті, стрибки на акробатичній доріжці і стрибки на подвійному міні-батуті.
Чемпіонати розпочалися з хвилини мовчання на знак пошани до загиблих захисників та захисниць України, нагадування про жертви, принесені заради незалежності та свободи нашої держави. Далі, після представлення усіх учасників змагань та суддівського корпусу, що їх мав обслуговувати, запальний показовий виступ танцювально-хореографічного колективу з яскравим енергійним та емоційним виконанням номеру став родзинкою і окрасою церемонії відкриття, услід за чим зібрання привітала та побажала успіхів начальниця управління молоді і спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юлія Скляр.
В першу чергу хочеться подякувати Збройним силам України за те, що у нас є можливість зустрічати такий класний захід в себе в регіоні. Ну і, звичайно, організаторам, учасникам побажати, щоб все пройшло як на найвищому рівні.
Далі вона вручила подяку за розвиток і розбудову цього напрямку спорту у нашому регіоні, який вже вийшов на лідируючі позиції в Україні, тренеру національної збірної і Дніпровського спортивного клубу «Віват» Дмитру Гаку.
Хочу подякувати всім, хто долучився до цього заходу, всім батькам, всім учасникам змагань, всім керівникам різних рівнів за те, що вони нам сприяли, допомагали, і нам вдалося провести в цей складний час такий історичний чемпіонат України. А також дуже пишаюся тим, і мені дуже приємно, що саме наше місто Дніпро є початком історичного шляху розвитку подвійного міні-батуті в нашій державі.
Подібні слова він мовив і звертаючись до присутніх у своєму вітанні. В унісон йому далі про подібне говорив і державний тренер збірної України зі стрибків на батуті, акробатичній доріжці та подвійному міні-батуті Ярослав Калюжний. На завершення урочистостей під склепінням зали пролунав державний гімн України, а перед тим, як вирушити на доріжки, усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину про неперевершену історичну подію, що мала місце на екваторі осені 2025 року у Дніпрі. Після чого турніри і стартували. За їхніми підсумками у чемпіонаті у різних вікових категоріях дніпровці Аліса Кутова і Станіслава Кудіна завоювали дві золоті нагороди. Три срібні відзнаки у Марії Замураєвої, Віолети Аврамець та Богдана Семашкіна. Три медалі найвищого гатунку у всеукраїнських змаганнях здобули Ксенія Гальченко, Анастасія Кудіна і Олександр Сідан. Срібло у Ярослави Павлової і Мирослава Пруднікова, бронза у Єлизавети Большакової. Змагання відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з дзюдо вікової категорії до 15 років, що традиційно відбулися на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста, стали, мабуть, найчисельнішими подібного формату у поточному році, адже зібрали близько 200 учасників. Змагання відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з дзюдо вікової категорії до 15 років, що традиційно відбулися на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста, стали, мабуть, найчисельнішими подібного формату у поточному році, адже зібрали близько 200 учасників, які, окрім відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів Дніпра та населених пунктів регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Нікополя, Самару, Жовтих Вод, Синельниково, Марганцю, села Олександрівки Дніпровського району, були представлені і юними гостями з Харкова та Запоріжжя, які розіграли нагороди у 7 вагових категоріях серед дівчат та в 9 серед хлопців. Родзинкою звітного турніру став факт того, що він був генеральною репетицією та етапами відбору і підготовки до чемпіонату України, проведення якого заплановано на початок грудня у Хмельницькому. Тому, звісно, тренери і фахівці прискіпливо практично у всіх без виключення сутичках переглядали виступи та рівень потенційних кандидатів до своїх збірних.
Є багато сутичок гідних, які, в принципі, можуть дати результат на чемпіонаті України.
І будуть, я вважаю, медалі. Це є відбірковий турнір, після закінчення якого буде формуватися штатна команда Дніпропетровської області, яка буде представляти наш регіон на чемпіонаті України в грудні місяці в місті Хмельницький.
За підсумками чемпіонату левову частку золотих нагород 10-16 здобули господарі татамі дніпровці. Вони на рахунку Софії Оніщук, Мілени Мусяєнко, Мілани Пирогової, Данила Козарєва, Ярослава Муравйова, Ігната Харченка, Назара Мороза, Георгія Шамазашвілі, Михайла Савченка і Дмитра Чеснокова. Три відзнаки найвищого гатунку разом з Аріною Лопушан, Іваном Стешенком та Семеном Шамраєм вирушили до сусіднього Запоріжжя. По одній до рідної домівки у Кривий Ріг повезла Катерина Аленіна, Яна Кікоть відправилася з нею у Самар і Лалі Костенко до Харкова. Ми бажаємо всім успіху на прийдешньому чемпіонаті України у Хмельницькому, про здобутки і невдачі у якому ми будемо обов'язково говорити вже у наступних випусках новин спорту Дніпро ТІВІ. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.